Короче, в нас така ситуація тут получилася. Барани винюхали весь газ, і ми мусили знов заїжджати на заправку. Короче, цих 1500 баранов моментально винюхують, короче, той газ, несуться як бешені. Приходиться заїжджати на заправку за дорогу десь два, може, деколи і три рази. Короче, все, всіх позгружали, всіх подоставляли. Їдемо по ходу додому вже лягати спати, бо вже подзамахалися з тими машинами. Я вам скажу, трохи втомлюють ті барани. Бачите, які ціни в Німеччині на заправці. Короче, приходиться ставати на ту сторону і заправляти от з цієї 10-ї заправки, бо тільки тут є переходник на оцих баранів, щоб вони нормально їхали. Короче, по горках 25 літрів нюхають газу. Під капотом вони там всі сидять. Так що заказуємо доставочку. Експрес-доставка, не стісняємося.